Шарпей – це собака з унікальною зовнішністю. Складчаста шкіра, блакитний язик і серйозний, трохи задумливий вираз морди. Але за незвичайною зовнішністю ховається цікавий і не завжди простий характер. Шарпеї вирізняються стриманою, врівноваженою та незалежною поведінкою. Вони можуть здаватися замкнутими, але дуже прив'язані до своїх господарів. Це не той собака, який буде стрибати від радості при кожному вашому поверненню додому. Швидше він тихо сяде поруч, демонструючи відданість. Шарпей спокійний, спостережливий і добре справляється з роллю сторожа. До сторонніх ставиться з підозрою, але без причини агресію не проявляє. Це розумний, але впертий собака, який потребує поважного та вдумливого підходу. Хоча спочатку шарпеїв у Китаї використовували як охоронних і навіть бійцівських собак, сьогодні їх частіше заводять як компаньйонів. Проте інстинкт захисника у них залишився. Вони уважно стежать за тим, що відбувається навколо, і у разі небезпеки здатні постояти за себе і за господаря. Але без потреби не гавкають і не проявляють надмірної активності. Існують дві основні лінії розведення шарпеїв. Перша – це традиційний китайський тип, ближчий до початкового, з короткою шерстю, помірними складками і міцним здоров'ям. Друга – шоу-тип, популярний в Європі та С Ш А. У таких собак більше складок, ширша і коротша морда та більш декоративна зовнішність. Китайський тип зустрічається рідше, але відзначається більшою витривалістю і здоров'ям. Натомість шоу-тип частіше страждає на спадкові захворювання, але приваблює своєю яскравою зовнішністю. Обираючи між ними, важливо розуміти, що за красою шоу-типів може ховатися більше турбот і витрат. Шарпей підійде спокійним, терплячим і досвідченим власникам. Це не найкращий вибір для новачків або сімей з маленькими дітьми, адже порода не любить шуму, хаосу та фамільярності. Також він не підійде тим, хто шукає собаку-коміка чи активного хвостика. Шарпей радше філософ, аніж клоун. За характером він ближчий до кішки, самостійний, охайний і не терпить грубості чи нав'язливості. Найкраще шарпей почуватиметься у спокійній атмосфері, з господарем, який цінує тишу, стабільність і готовий займатися вихованням із повагою та терпінням. Насильство чи жорстокість матимуть зворотній ефект. Дресирувати їх слід послідовно і з сильною мотивацією, ласощами, похвалою, повагою. Розумний, але незалежний шарпей сам обирає, коли і як виконувати команди. Йому важливо зрозуміти сенс команд і відчути довіру до людини. Соціалізацію слід починати змалку, особливо важливо привчати до людей та інших тварин.
Шарпей може жити у квартирі. Він охайний, негаласливий, не схильний до руйнувань. Але важливо, щоб у нього була своя зона і регулярні прогулянки. Що стосується приватного будинку, собака може жити у вольєрі, але не цілий рік. Він погано переносить і спеку, і холод. Догляд за цими красеннями потребує уваги. Через складчату шкіру шарпеям потрібно регулярно протирати складки, особливо після прогулянок або їжі, щоб уникнути запалень і інфекцій. Також слідкуйте за вухами, шкірою та очима. Щодо здоров'я, у породи є свої слабкі місця. Це шкірні захворювання, завороток повік, алергії і навіть рідкісне спадкове захворювання – сімейна лихоманка шарпеїв. Саме тому так важливо обирати цуценя у перевіреного, відповідального заводчика, який проводить тести, слідкує за здоров'ям батьків і не приховує інформацію. При виборі малюка також потрібно звернути увагу на умови утримання, документи батьків, наявність щеплень, зовнішній вигляд цуценяти, чиста шкіра, ясні очі, активність. Розмова із заводчиком – ключовий момент. Хороший заводчик детально розповість про породу, покаже батьків, дасть поради щодо виховання. І головне питання – чи варто заводити шарпея? Якщо ви готові до особливостей цієї породи, вам до душі спокійний, врівноважений характер, ви цінуєте незалежність і хочете отримати справжнього друга, так, шарпей може стати чудовим вибором. Але якщо вам потрібен собака для веселих прогулянок, ігор з дітьми чи участі в аджиліті, можливо, варто розглянути іншу породу.